Путін втрачає під собою землю. Борис Джонсон закликає світ сьогодні не вірити погрозам Російської Федерації і дати Україні танки. Також Конгрес США сьогодні тисне на Байдена та Шольца, аби вони посилили допомогу Україні. Леопард і Атакмс мають бути схвалені негайно. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон закликав країни Заходу не вірити залякуванням Росії ядерною зброєю. Він попросив союзників якомога швидше надати Україні танки. Про це екс-чиновник говорив під час українського сніданку в Давосі, Швейцарія, дев'ятнадцятого січня. Він висловив думку, що російський диктатор Путін хоче, щоб усі повірили у ймовірність застосування ним ядерної зброї. Однак ніколи цього не зробить. У нього наразі економічний параліч. Він втрачає землю під собою, додав політик. Він пояснив, що у разі застосування Р Ф ядерної зброї від держави-терориста відвернуться Індія та Китай, зв'язки з якими для неї надзвичайно важливі. А тому необхідно припинити думати про те, натомість зосередитися на допомозі нашій державі. Треба підтримувати Україну, дати їй необхідні інструменти, щоб вона перемогла, вважає колишній британський прем'єр. Також Борис е, нагадує, що надані раніше нашій державі системи «Хаймарс» стали для нас дуже ефективною зброєю. Також Джонсон заявив, що розв'язавши повномасштабну війну, кремлівський диктатор Путін наблизив Україну до вступу в НАТО. Крім того, на думку політика, ці події також зміцнили єдність альянсу зсередини. Джонсон упевнений, що Путін не зважиться на застосування ядерної зброї, оскільки розуміє, що одразу ж отримає удар у відповідь, якого буде змушений завдати Захід. Участь у Всесвітньому економічному форумі у Давосі взяв також президент України Володимир Зеленський. Він закликав лідерів не сумніватися у російській агресії та допомогти нашій країні її побороти. Тим часом Захід зараз веде інтенсивні дискусії на тему військової допомоги Україні. Зокрема, про танки «Леопард» міністр закордонних справ Фінляндії Пекка Хаавісто висловив сподівання, що його країна і інші партнери отримають дозвіл від Німеччини на реекспорт цієї військової техніки. Я нагадаю, що федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, що виступає цілком на боці України у визвольній війні, розв'язаній Кремлем. Єдиний прийнятний фінал для цивілізованих країн – Росія має програти. Також Шольц заявив про готовність передати Україні танки «Леопард». Проте він назвав одну умову – це передача США танків «Абрамс». Франція розглядає можливість відправити в Україну власних танків «Леклерс». Це може прискорити позитивне рішення Німеччини щодо постачання нашій державі танків «Леопард два». Також сьогодні у Конгресі закликають Байдена і Шольца посилити допомогу Україні.
У Конгресі США закликали адміністрацію глави держави Джо Байдена, а також союзників у Європі активніше та швидше допомагати Україні протистояти країні-агресору Росії. Американські політики сьогодні заявили, танки «Леопард два», ракети «Атакамс» та інші високоточні боєприпаси великої дальності повинні бути схвалені без зволікання. Маккол та Роджерс зазначили, що нерішучість німецького та американського урядів можуть лише продовжувати війну, розв'язану російським диктатором Путіним проти України. Це коштуватиме українцям життя. Заламування рук та нерішучість адміністрації Байдена і деяких наших європейських союзників у питанні надання критично важливих систем озброєнь Україні схоже на слабку політику двадцять першого року, як, наприклад, відмова від санкцій проти Північного потоку два або надання стінгерів перед вторгненням Р Ф в Україну. Напередодні Шольц заявив про готовність надати Україні танки «Леопард два», однак він назвав цю умову. Я вже зазначав, це передача США танків «Абрамс». Ну, я сподіваюся, вони консолідуються і допоможуть Україні. Дякуємо усім нашим партнерам за допомогу. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Вперед до перемоги! Щоб отримати більше схожих відео, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production.